Різдвяне дійство розпочинають традиційні церковні передзвони. Організатори кажуть, намагалися відтворити колорит зимових свят усієї України.
Українська колядка, вона відома у всьому світі, і вона у всіх своїх проявах, формах, жанрах заслуговує, ну, на особливу увагу. І от сьогодні музей Івана Гончара намагався зібрати різні види і жанри для того, щоб в такий спосіб іще раз людям подарувати свято, свято Різдва.
Колядують на сцені нон-стоп. Один вертеп одразу змінює інший. Усі колядники столичні. Вони презентують різдвяні пісні з різних регіонів. Тут і Поділля, і Рівненщина, і Чернігівщина, а також Київщина, Слобожанщина та Волинь. Виконали навіть заокеанських пісень. Різдвяні пісні на будь-який смак. Тут і фольклорні гурти, і естрадні виконавці. Кобзар Тарас Компаніченко навіть розшукав авторську колядку Григорія Сковороди.
Грядем днесь із Вифлеєма, із града уничижена, но днесь блажена.
Дуже мені сподобався хор дитячий, хлопчиків, він просто фантастичний.
Мені дуже сподобався концерт, потужний такий. Мені сподобалося, що обработка така гарна йде.
Завершився концерт показом колекції традиційного українського зимового одягу. Андрій Ковальов, Олександр Зименко, П'ятий канал.